І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькеє внуча.
І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує і прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається. І стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги?
І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов відпочивати.